Тимчасово окуповану Донеччину сьогодні бавовнить добряче. Низку вибухів чули в Донецьку, Горлівці та Маріуполі. В останньому маємо гарний урожай. Окупанти розбіглися по місцевому аеродромі. Знищена техніка загарбників. На Запоріжжі росіяни жаліються на прильоти теж, сидячи в темноті, задумались, а чи не наближається український наступ влітку. Поговоримо й про Крим, де наші партизани знайшли місце, де латають свої рани розвідники з Кремля. Про усе це розповімо вам далі. Ви на каналі Сейчас. Підписуйтесь. Центр Донецька під обстрілом. Місцеві жителі повідомляють про звуки прильотів і роботу РосПВО. Ймовірно, є постраждалі. Пропагандисти стверджують, що нарахували двадцять потужних вибухів. Над місцем прильоту здіймається дим. Одному з мешканців уламками від збитої ракети пробило автомобіль. А на одній з вулиць хвостова частина застрягла прямо на дорозі. Момент попадання ракети в місто потрапила на кадри. Нині над тимчасово непідконтрольним Україні містом досі видніється дим. Щось палає у Петровському районі. А ось так горить у одному з приватних секторів Донецька. Через сильні вибухи місцеві повідкривали вікна, аби їх не вибило. Наступні аплодисменти вже чути на вулиці Босе. Маємо ще кадри ракет, що стирчать на автомобільних дорогах. Це Ленінський район. Попри вирви, рух по вулиці не перекритий, проте уламки ракет можна було зібрати в окрузі поруч. Тимчасово окупованій Горлівці теж дісталося. Повідомляється, що внаслідок атаки дрона «Камікадзе» в селищі Гольмівський троє людей було поранено. Також пошкоджена одна машина. Гупало і в окупованому Маріуполі. Попередньо там працювала ворожа протиповітряна оборона, повідомили російські ЗМІ. Цю інформацію підтвердив радник мера цього міста Петро Андрющенко. Гул було чути в напрямку Ростовської області, де сьогодні були прильоти ракет «Атакамс». Він натякнув, що в місті можуть щось добити, чого не зробили раніше. В місті є прильоти, а саме в двадцять третьому мікрорайоні, де й здійнялась пожежа. Андрющенко зазначив, сталося два влучання в базування окупантів на та П П О в аеропорту Маріуполя. Попередньо пошкоджено до п'яти одиниць техніки. По кількості живої сили та цілісності системи П П О інформація уточнюється. Друге місце – це полігон на північному заході в напрямку Старого Криму. Результати уточнюються теж. Насправді, така вибухова вечірка на півдні Донеччини ще звідучора.
В Кременівці одним влучанням вдалося поцілити по тактичному складу та трансформаторі. Окрім того, вчора над селом Андріївка російське П П О відбивалось цілий вечір, засипаючи уламками подвір'я людей. Зазначу, що це поблизу нової залізниці, яку будує Р Ф до Криму. Затряслись колінки в окупантів. Ставленики Р Ф в Запорізькій області повідомляють про удар по підстанції Райдуга в Енергодарі. За їхньою інформацією, місто частково знеструмлено. Сенатор федеральних зборів Р Ф від Запорізької області Дмитро Рогозін вважає, що залишення Енергодару без світла – це частина плану українського наступу на місто влітку. Тепер поговоримо трохи про тимчасово окупований Крим. Там гауляйтер Развожаєв свій проросійський народ заспокоював. Вчора ввечері повідомив, що о двадцять першій нуль нуль будуть тренування флоту зі стрілкової зброї. Це що за такі військові, які ще досі не вміють стріляти? Тим часом партизани руху АТЕШ виявили місце, де проходить лікування спецназу Ге Ер У Ер Еф на півострові. Агент провів розвідку військово-морського клінічного госпіталю у Севастополі та виявив активність надходження поранених військовослужбовців Ер Еф. За дві години спостереження на територію госпіталю прибуло десять евакуаційних карет. Серед постійних пацієнтів зафіксовані представники сто двадцять сьомої окремої розвідувальної бригади. Питання вам, глядачі, чи можуть українські ракети швидше вилікувати цих бійців, аби вони швидше приєдналися до бригади імені Кобзона? Давайте обговоримо це питання в коментарях. Ставте вподобайку, підписуйтесь та тисніть на дзвіночок. Далі більше бавовни.
Від самого ранку двадцятого червня у непідконтрольному нам місті Маріуполь активно працює російська Пе Пе О. Радник мера Петро Андрющенко зауважив, що ворог намагається щосили відбивати повітряні цілі. Однак, судячи з майстерності в лапках росіян, про яку вже ходять легенди, бавовні таки бути. Увага на екран.
Люди, сегодня в Мариуполе сработало П В О в десять пятьдесят девять, двадцатого июня в четверг. Как-то так.
За кілька годин після першого повітряного поєдинку окупаційні пабліки сповістили про нові вибухи. Маріупольці у телеграм-каналах пишуть, що особливо гучно було у Кальміуському районі біля плавбасейну «Нептун». Тим часом в анексованому Криму розгорілася велика пожежа. Телеграм-канал «Кримський вітер» повідомляє про вибухи на мисі Чауда. Зараз там піднімається дим. На карті приблизна точка місця пожежі.
Очевидці повідомляють, що в бік поїхали машини швидкої допомоги, а задимлення тільки посилюється. Судячи з кількості карет медиків, є постраждалі. За даними джерела «Кримського вітру», вибухнув ворожий боєкомплект. Але ж окупанти на півострові намагаються робити веселу міну при поганій грі. Кажуть, мовляв, паніки нет. Тим часом розвідка Великої Британії оцінила наслідки українських ударів по Криму та аеродромах Російської Федерації. Отже, у свіжому звіті йдеться, що в період з дванадцятого по вісімнадцяте червня російська авіація дальнього радіусу змінила фокус своїх ударів крилатими ракетами на українські військово-повітряні бази. Очевидно, ворог відчув поразку на тлі успіхів українських авіаударів. Аналітики пояснюють, це підкреслює занепокоєння Росії щодо майбутнього використання літаків еф шістнадцять. Крім цього, серія скоординованих українських атак по півострову призвела до знищення критично важливих елементів російських зенітно-ракетних комплексів ес триста та ес чотириста. Останніми тижнями Росія направду втрачає в Криму надзвичайно багато систем П П О. Речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук додав, що росіяни використовують ці системи не для захисту, а для атак по Україні, запускаючи з них ракети. Зараз окупанти стягують ще більше систем на півострів, зокрема «Прометеї». Ну а ще загарбники у Криму, особливо у Керченській протоці, стягують захисні баржі. Їхня кількість за майже місяць збільшилася у півтора рази, а під мостом з'явилися пірси. З двадцять другого травня розпочалися роботи зі зведення п'яти пірсів біля основи мосту на двох берегах острова Тузла та Косі Тузла з боку Краснодарського краю Росії. Наразі загородження у Керченській протоці налічує вже двадцять одну баржу. Станом на шістнадцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року найдовший із причалів сягає близько ста дев'яноста метрів, а найменший – майже вісімдесят. Як думаєте ви, чи допоможуть такі пересування ворогу убезпечити себе від нової бавовни? Напишіть, будь ласка, свої думки в коментарях.